Вітаю на моєму каналі. У вас, скоріш за все, виникла ситуація, що ви вмикаєте телевізор і з'являються якісь надписи, або нічого не з'являється, просто чорний екран і телевізор не показує. Якщо у вас схожа ситуація і є такий надпис, як в мене зараз, або будь-який інший, який сигналізує про те, що, скажімо так, щось не так, то це відео буде для вас корисним. Що треба зробити в такій ситуації? Коли з'являються надписи, нам треба потрапити в меню, яке відповідає за входи, як показано на телевізорі, в даному випадку Sony KDL 40RD модель у мене. Щоб потрапити в це меню, треба скористатись уважно пультом від вашого телевізора, не від приставки, не від будь-чого іншого, а саме пультом від вашого телевізора. І в залежності від моделі вашого телевізора, кнопка може мати різний надпис. В мене на Sony KDL вона підписана знизу Digital Analog, або може бути взагалі не підписана, зазвичай позначається ось такою стрілочкою, яка вправо, і всередині ця стрілочка розташована квадрата. Ну, от якось так вона виглядає тут. Ось так на телевізорах LG зазвичай. Також може бути надпис Source, Input, AV, TV AV або просто AV, це вже на старіших телевізорах. Одним словом, вам треба знайти цю кнопку. Що далі? Після того, як ви натиснули цю кнопку, зверніть увагу, чи до вашого телевізора під'єднана антена. Якщо під'єднана антена, то ваш випадок це можуть бути цифрові або кабельні канали. Якщо через HDMI 1 або HDMI 2 підключена приставка, то вам треба буде вибрати саме цей пункт. Якщо ви не знаєте, що у вас взагалі підключено, то ви просто кожен пункт перемикаєте до появи сигналу і якоїсь картинки. Буває таке, що перемкнутись між входами по сигналу можна в меню самого телевізора. Це за умови, що у вас вже трошки сучасніший телевізор і має смарт. Так, для прикладу, в телевізорах Kiwi, опустившись в налаштуваннях в самий низ, бачимо розділ, який позначено T2, тут HDMI 1, HDMI 2, Аналогове, тут відео, аудіо і тут кабельне телебачення. Ви вибираєте те, що у вас підключено. Знову ж таки, якщо ви не знаєте, що підключено, або стикаєтесь з телевізором, ну, умовно, ви десь поїхали відпочивати, і ви не знаєте, які там підключення є, то просто по черзі проклікуєте і з'явиться сигнал. Ну, за умови, звісно, якщо там хоча б або антенна підключена, або якась смарт-приставка. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, обов'язково підпишіться, порекомендуйте його друзям, залиште коментар, якщо у вас виникнуть якісь запитання, зауваження, підказки. І всім дякую за перегляд.